Перший крок, який ми зробили на початку цього року, ми ліквідували Державну реєстраційну службу, Державну виконавчу службу, ми ліквідували цілу низку дублюючих функцій, ми зробили єдину структуру наших регіональних управлінь юстиції, і в нову структуру ми переводили людей за публічними конкурсами, за тим самим принципами, які відбувається набір поліцейських і атестація поліцейських структур Національної поліції. Я тут щиро вдячний нашим міжнародним партнерам USAID, які підставили нам плече з першого дня під час необхідності розробки відповідних тестів і прозорих конкурсів. І це дало нам можливість дійсно за тільки цей рік зробити оптимізацію Міністерства юстиції, скоротити кількість по всій системі Міністерства юстиції на 20% і центральний апарат ми скоротили на 30%. Але це не було механічне скорочення людей. Ми переводили в нову структуру найбільш фахових і найбільш мотивованих людей, і тих людей, які ніколи не працювали на державній службі, які не мають старих принципів і методів роботи бюрократичної. Тому на сьогоднішній день у нас закінчується процес формування нового керівного складу на рівні районів, це 2000 конкурсів. Я думаю, що протягом першої половини наступного року Міністерство юстиції повністю оновиться персонально і кадрово. 8 квітня цього року ми запустили систему онлайн-сервісів для бізнесу. Мова йде про те, що на сайті Мін'юсту можна зареєструвати компанію, не без потреби звертатися до будь-якого реєстраційного органу. Ця компанія реєструється під ключ, тобто реєстрація відбувається у всіх органах, які раніше потребували бігання по кабінетам, це пенсійний фонд, податкова, статистика. Зараз реєстрація відбувається автоматично у всіх органах протягом 24 годин, і це реальність. Так само ми ввели систему відкриття інформації з єдиного реєстру бізнесу, що дало можливість отримати інформацію для нашого бізнесу про своїх контрагентів. Ми ввели систему миттєвого отримання довідок, витягів і виписок, які раніше були одною з найбільших корупційних побутових складових на місцях, коли 1,5 мільйона українців ходили по реєстраційним службам і стояли в чергах або платили 500 гривень хабара за те, щоб їм допомогли отримати витяг про те, що вони підприємці. Зараз це можна робити протягом 30 секунд на сайті Мін'юсту без будь-яких черг і будь-яких незручностей. І те, що цей сервіс став для українців вже хорошим правилом, говорить статистика. Протягом цих неповних 7 місяців 2 мільйони українців скористалися нашими послугами по системі онлайн. Майже 200 тисяч скористалися платними послугами і 1 800 000 людей скористалися безкоштовними послугами Міністерства юстиції.